Величезний новий дитячо-юнацький центр європейського зразка вартістю у шість з половиною мільйонів гривень подарував місту прикарпатський забудівник. Урочисте відкриття соціального об'єкта відбулося у новобудові на Сахарова, двадцять сім в обласному центрі.
У цьому мікрорайоні закладу, де могли займатися діти, не було. Тому місцева влада разом з інвестором вирішили втілити в життя соціальний об'єкт. Дитячо-юнацький центр площею понад шістсот квадратних метрів безкоштовно передав громаді міста франківський забудівник.
Це кращий соціальний дитячий об'єкт нашого міста, який є і буде гордістю, і багато чого дасть для того, щоб ми виховали гарних молодих людей, наших городян.
У дитячо-юнацькому центрі діятимуть чимало гуртків – народознавчий, англомовний, танцювальний, вокальний та художня студія, а також працюватиме міська дитяча екологічна станція та драмгурток. Соціальний об'єкт із великим актовим та тренажерним залом стане структурним підрозділом міського центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання.
Ця площа пустувати не буде, повірте нам, тому що у нас дітей дуже велика кількість відвідує наші клуби і постійно зростає кількість бажаючих відвідувати клуби, адже відвідування клубів є безкоштовне і діти можуть перебувати в клубі протягом дня під наглядом досвідчених педагогів і, крім того, ще й брати участь в різних заходах, забавлятися, розвиватися. Ну і, звісно, що проводиться і відповідна педагогічна діяльність наших працівників, яка спрямована на те, щоб ми працювали над розвитком повноцінної особистості дитини.
Ключ від приміщення закладу урочисто вручено, а вже після п'ятнадцятого жовтня працівники дитячо-юнацького центру планують приступити до роботи. До кінця року педагоги мають намір охопити понад двісті мешканців міста віком від п'яти до двадцяти восьми років. В подальшому планують залучити до різноманітних заходів до півтисячі франківських дітей.